Здається, скрізь ліси однакові. А ні, це вже інший ліс. Сонце заховалось. І що? Я знайшла польських, поляну прям. Ось як він заховався красиво. І він великий. Він який великий. А тут ще я його далеко побачила. А десь тут я знайшла і маленькі. О! Вони ховаються. Ось. Так. І якщо такий великий, і він залишився, то це значить, тут треба ще пошукати. Гриби ростуть повільно, так що давненько тут людей не було. Це є.